Дивіться, я завжди займався музикою професійно, мене вийшов музична освіта. і Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика і не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І в мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Forbes, Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали, лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молились. Ну я не знаю, це реально з розряда чуда. Потім опинився в німеччині. за... коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще оперним співаком. показався. це розлетілося по всім BBC, CNN, RIA, RTV, Я не знаю, всі газети, Forbes, York Times, Times. Я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Але би знову ж таки люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності як в соцмережі. Я там був і на Червоній доріжці, і в Європарламенті, і тобто і дипломатичні місії, перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України, і в Гайському суді теж. Я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам, штаб-квартирі НАТО, в Британському парламенті. Ну, коротше, отака от от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. А, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, не їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є «Soldier's of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці ось ми були разом з Боно Коротше, дуже дуже поняли багато такого всього. Я взагалі, щоб ви розуміли, ці всі казалось бо ну, я на обложці там я людина року за версією журналу Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене. Мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто, воно так несе це, несе, зрозуміло, взяли, понесли на руках і забули, бо вже і нові інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.